Математики дуже гарно піднімаються. Я так учнів витягла, і в мене була така ситуація в житті, що не могла ніяк себе довести до тями. То я тільки займалася математикою і не давала собі можливості навіть перемикатись на інші якісь дії в голові. Тому, будь ласка, якщо зранку відчули щось не так, не так, як вам хотілося, візьміть, будь ласка, або математику, або судоку, порозв'язуйте, хоча б один-два судоку розв'яжіть і вже відчуєте, що ви перемкнули мозок і вам набагато краще. Сонечко, це дев'ятий клас, кіця. Дев'ятий клас, на цьому тижні я взяла дев'ятий клас, завтра двадцять тридцять на зв'язку. Окей? Всіх обіймаю, цьомаю. Гарного вечора, спокійної ночі. Засинайте з, по... Засинайте з посмішкою.